Ні, не військовий.
Чотири шахеда здійснили атаку. Місцеві жителі живі, слава Богу. Ну а наслідки ви бачите. Вся вулиця.
Ось другий, там вони бігають.
Чую, летить. І я тільки на поріг у кухню, і воно як шарахнуло, і оце стекло, і на ту кровать, де я то спала, ось зайдемо подивитися. І все, отут все горить, я кричу криком, не знаю, що робити. Вискочила на двір, кричу: "Поможіть". Ксюша із Сережкою бігом мене за руку і в поле, бо опять же летять же ж, опять летять. Попадали ми там.
Перший прильот, коли летів, кажу сину: "Гукай маму, підемо в погріб ховатися". Коротше, вибігли ми в район поля.
Бо у вас крайня хата.
Да. В район поля вибігли, почали бігти, між сусідкою впав. До тіті Ліди прилетіло, ми бігом кое-як до машини той, завів я машину і поїхали ми на Луки вообще геть з вулиці. І ото, ну, коли він перезвонив, каже, забрали. Успіли, жива, здорова.
Розтопила тільки плитку. Чую гул вже, вже знаю, що як воно ж, ну чую, що буде падати біля мене. Я зразу упала під кровать, якось закотилась, високо кровать стоїть. Чую страшне ж, ревище, другий летить. Вискочила в оцей коридорчик, він мене спас у тій поганенькій кухоньці. У угольчик зажалася. І це воно сюди ввалило. А третій раз уже мене Саша сильний схватив, отуди одвів у городі десь там.